Постійну комісію з земельних питань, відносин, комунального майна, транспорту, містобудування та архітектури. На комісії присутні троє з п'яти депутатів. Комісія правомочна, і на розгляд комісії виноситься одне питання порядку денного. Значить, про продаж ТЗОВ «Водпромлит» земельних ділянок несільськогосподарського призначення як власнику нерухомого майна, які розташовані в межах міста Нововолинська, вулиця Шахтарська, 53.
Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки за вказаною адресою площею 0,4260, вартістю 1 мільйон 851 тисяча 609 гривень. І продати її власнику нерухомого майна, будівлі кузня та будівлі гаража заводу ТЗОВ «Промлит». Затвердити інший звіт про експертну грошову оцінку на земельну ділянку площею 0,1155 гектара за вказаною адресою і з розрахунку вартості земельної ділянки 502 тисячі 021 гривня і продати як власнику майна нежитлового приміщення гаража також ТЗОВ завод «Промлит».
В когось є?
Загальна сума 2 мільйони 350
Є в когось запитання?
тисяч.
Ставлю на голосування. Фіц.
За.
Оксентюк.
За.
Лукашук. За. Так. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую членам комісії за проведений час. Чекаємо всіх на сесії міської ради, яка відбудеться сьогодні о 9 годині 5 хвилин після хвилини мовчання.
Дякую.
Все, прошу завершити відеофіксацію. Всім дякую.
Дякую. Ви бачите, як ви швиденько все провели, тому що запити.
Ми стараємося.
Ну, слухайте, стільки питань.
Що ви хочете, Юрій Михайлович?
Що заяву не